В ефірі програма «Особливе про особливі події, факти в Україні і світі». У студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні тринадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як церковний, політичний і літературний діяч Лазар Баранович та письменник Борис Харчук. Саме цього дня тисяча сімсот сімдесят шостого року засноване місто Дніпро, а тисяча дев'ятсот шістдесятого року президент С Ш А Ейзенхауер підписав закон про спорудження в Вашингтоні пам'ятника Тарасу Шевченку. Вчора Житомирщина прощалася з народним художником України, лауреатом Державної премії Миколою Максименком. Пішов у вічність один з знакових, найбільш талановитих та одержимих митців нашого часу, великий майстер пензля і людина великої душі. На церемонії прощання з маестро була і наша знімальна група.
Микола Антонович пережив Голодомор, воював на фронті в роки Другої світової війни. З юних літ долучився до оригінального мистецтва, малював пейзажі та натюрморти, став неперевершеним майстром світового значення.
Вірте, що він залишив не тільки е, свою душу, залишив в цих роботах. Ми бачили, ми зараз бачили на е, стінах його е, нові роботи. Е, людина все-таки, е, маючи такий пожилий вік, поважний, він робив просто чудові роботи.
Роботи Миколи Максименка нині зберігаються в сорока музеях України та за її межами, є в приватних колекціях у Франції, Австрії, Японії, Канади, С Ш А і Італії. Найбільша колекція знаходиться в Житомирському краєзнавчому музеї.
Такі великі художники залишають свою творчу спадщину назавжди для нас. Він, мабуть, за всіх, за все наше місто, за всю Україну написав нашу землю такою красивою, щоб ми завжди дивились на його роботи.
Життя художника – це постійні творчі пошуки. Вже в поважному віці він не залишав роботи над своїми картинами.
Це людина, яка своєю творчістю несла світлі, щирі, прекрасні почуття. Тобто його твори це показують, як на сьогоднішній день треба цінувати життя, цінувати природу, цінувати людей.
Відомий художник постійно передавав свій досвід колегам, підтримав обдаровану молодь.
Я в нього навчилася робити тіні.
І навчилася малювати різні пейзажі. Без нього я б не була, не була б така.
Слова шани і безмежної поваги віддали своєму талановитому земляку житомиряни. Його творчість та високохудожні картини залишили нам у спадок доброту, щедрість і любов рідній землі.
Поліське життя, тут чи квітки, це все. Ми частина цієї природи.
Ще одна резонансна вчорашня подія в Житомирі – концерт народної артистки України Ніни Матвієнко. Виступ культової української співачки в обласному музично-драматичному театрі зібрав аншлаг, став своєрідною духовною сповіддю перед земляками і тривав майже три години. І до інших особливих подій в Україні і світі. Житлово-комунальні субсидії на Житомирщині отримують вже сорок вісім відсотків усіх домогосподарств. Наступної п'ятниці в обласному музично-драматичному театрі стартує новий театральний сезон. Його відкриє п'єса житомирського драматурга Василя Врублевського «Хід конем». шістнадцятого вересня в Житомирі розпочнеться дводенний чемпіонат з кулінарного мистецтва і сервісу. Древлянське місто Малин відзначить наступної суботи своє тисяча сто двадцятип'ятиріччя. У Баранівці готують перший обласний фестиваль млинців. Чемпіоном області серед команд К В К стала збірна Житомирського державного агроекологічного університету. Сьогодні у Нью-Йорку відкривається сесія Генеральної асамблеї ООН, на якій планують, зокрема, розглянути ситуацію в Україні. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі вчора тривали бої. Один з найзапекліших пройшов біля станиці Луганської. На жаль, як повідомив штаб АТО, у ньому загинули двоє наших воїнів. Ще п'ять поранені, один пропав безвісти. На Олімпіаді в Бразилії збірна паралімпійців України, продовжуючи свій блискучий виступ, довела кількість завойованих нею золотих медалей до двадцяти. Крім того, у нашої команди чотирнадцять срібних медалей і дев'ятнадцять бронзових, тобто загалом п'ятдесят дев'ять медалей і третє місце в командному заліку. На Всесвітній олімпіаді з шахів перед останнім туром чоловіча збірна України посідає друге місце, а жіноча – третє. Міністерство закордонних справ України застерігає українців від поїздок в Македонію, де стався потужний землетрус. У ніч на дванадцяте вересня в Києві зафіксовано черговий температурний рекорд – найвищу температуру за останні дев'яносто років спостережень. І трохи незвичайного. На Закарпатті є унікальне озеро Синяк з водою блакитного кольору. Воно розташоване на висоті сімсот метрів над рівнем моря поблизу Сваляви і живиться водою сірководневого джерела. Саме розчинені у воді з'єднання сірки й додають їй неповторного голубого забарвлення, а ще лікувальних властивостей. Щосезону на відпочинок та оздоровлення сюди приїздять більше як сто тисяч українців і туристів за кордону. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти, яку ми щоразу дублюємо на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра!